Вона мама трьох дітей.
От саме відчуття процесу.
Ну, капець, жопа в житті.
А для чого взагалі я народжена?
Ми не знаємо, що це таке.
Третя дитина, третій наш хлопчик народився в перший день війни в Херсоні.
Пробує, пробує, знову якийсь провал.
Я пішла в процес.
Я хочу багато грошей.
Основне в нашому житті – це правильний фокус.
А це ж в голові відкладається.
Можу щось більше.
Потеряшка, потеряшка, ти мене б не впізнала взагалі.
Жінки не вірять в себе.
Прям з потоку воно, чи ні?
Наш шлях – це постійне пропрацювання в першу чергу себе.
Угу. Жінка там сидить, медитує, а чоловік пахує в бізнесі, а потім гроші приходять, знаєш.
Це справді моє? Чи то нав'язана думка соціуму?
Тренер мені каже, рахуй калорії.
Гроші – це аплодисменти Бога, і це справді.
Угу. Друзі, всім привіт! І ви на просто неймовірно крутому випуску, провокаційному, можливо, на деякі такі, знаєте, повітряні теми, але ми дуже-дуже чітко і структурно їх розкладемо. І сьогодні важливо дивитися всім, хто чув отакі фрази по типу «як робити гроші в легкості», «як робити гроші по-жіночному без вигоряння», особливо, якщо ти там, да, щось продаєш в Інстаграмі і вже задовбався або там задовбалась, то цей подкаст саме для тебе, тому що зараз в мене в гостях запрошений експерт, це Юлія Горбаненко, яка, коротше, щоб ви розуміли, подивіться на цю жінку, вона мама трьох дітей. На хвилиночку, да? Бажаю всім мамам трьох дітей так виглядати. <laughs> По-перше, да? По-друге, вона експерт з роботи з мисленням, з підсвідомими програмками. І якраз з тим, що дуже часто блокує особливо жінок, які там, да, виросли, от, наприклад, да, там я виросла на такій енергії досягаторства, по типу давай, працюй, там, да, щось роби, там, на матерії, давай так, да, без мислення працюємо чисто твердими інструментами. Але, на жаль, зараз так не працює. І сьогоднішній випуск присвячений якраз цьому. Юля, привіт.
Привіт, Світочка, дуже приємно. Рада всіх вітати наших глядачів.
Я знаю, що твій шлях почався з такого нелегкого періоду. Насправді, мені здається, що дуже рідко, коли люди йдуть в розвиток, в щось нове, коли у них, знаєш, все гладко йде. Да, от якщо раптом там випадково стається якась прям, ну капець, жопа в житті, да, то тоді щось уже ти якось включаєшся, переключаєшся і щось починаєш робити. Юля, як це було в тебе?
Декілька закладів, да, у нас було на березі Чорного моря, в Залізному порту Херсонська область, може хто знає.
Угу. Угу.
От, і, в принципі, у мене теж, знаєш, до 30 років, от як ти сказала, таке досягаторство було по життю, тому що як власниця бізнесу я завжди відчувала, що не тільки в цих енергіях все відбувається, тому що в мене було сильно розвинено бачення, інтуїція, от саме відчуття процесу.
Угу. Угу.
У мене чоловік більш такий стратег, знаєш, але в мене теж така логіка зашкалена <laughs> просто, що я могла такі схемки прокрутити в голові, що мені всі управляючі казали: Валерівна, та ну ви що таке <laughs> придумали?
Угу. Угу. Класно.
Ось. Але я завжди відчувала те, що ми можемо зробити на рівні от енергії, як ми можемо на рівні енергії витягнути цей процес там, з мінімального, наприклад, в максимум вивести.
Угу. Угу.
От, і Ну, так, да, до 30 років. А потім, знаєш, я весь час відчувала, що все рівно у мене було чудове життя на той період, я вже була мамою двох діток, чоловік, відносини гарні, ми багато подорожували. Але у мене було весь час таке відчуття, що я можу щось більше, що в мене є якась сила, яка не розкрита, відчувала цей потенціал. І почала досліджувати себе, задаватись питанням, хто я, що я, а для чого взагалі я народжена. І отак от, ти знаєш, 9 років до того я йшла, як почати от саме проявляти себе, свій дар, потенціал цьому світу. Тому що це для себе, але я вже відчувала, що саме ці енергії і закручують закони не тільки, ну, на ментальному рівні, а й на фінансовому, грошовому, що з того є свої результати. З тих моїх там, після кожного ретриту, наприклад, у нас був кожний там, ну, фінансовий під'єм, або якісь нові ідеї приходили. І от останній ретрит, який ми поїхали разом з чоловіком на Балі, ми 2 тижні були, класно дуже так прокачалися. І ти знаєш, у мене там прийшло знання, що мені потрібна третя дитина. Хоча ми ніколи в житті до цього не говорили взагалі про те, що у нас може бути троє дітей. Ми так собі уявляли сім'ю двоє дітей, ми там все вже якби вони підростали, ми там більш свободні вже були. Ну окей. Я кажу чоловіку, він каже, ти що? Я кажу, да ні, треба. Він довго сопротивлявся, <laughs> мабуть, рік він, ну, точно так якось на цю думку не зважував, але у мене ця віра підсилювалась. І ти знаєш, от третя дитина, третій наш хлопчик народився в перший день війни в Херсоні. І це, ну, взагалі, <laughs> ну, по-перше, допомогло нам в багатьох випадках в плані там виїзду, приїзду, бо ми з Херсону, і це ж, ну, ця окупація, все, ну, коротше, треба було.
Це взагалі жах, ти що, народжувати дитину в період окупації, це взагалі, як ти це вивезла, Юль?
Ну, це був не період окупації, це ще був перший день війни, тобто, да, вже там, звичайно, народжувала я не в пологовому відділенні, а ну, там, на першому поверсі, на звичайному ліжку. Але ти знаєш, як я себе підготувала до цих третіх пологів, я пішла в процес гіпнородів. Тобто це потужний процес, де жінка налаштовує свою підсвідомість, може розслабити своє тіло через оцю допомогу. І ти знаєш, коли оце <laughs> там все навколо шумить, бомблять, кричать, там то ЖД вокзал захватили, то там центральний ринок у нас горить, персонал весь, ну, знаєш, як в кіпіші. А я навушники в вуха і думаю, ні-ні-ні, мені важливо народити здорову якби дитину, і зараз я не маю в це включатися. Тобто, от що я хочу сказати, що основне в нашому житті – це правильний фокус.
Все правильно, да.
От на чому фокусуєшся, те й трапляється. От коли я в той момент відчула от собі цю силу, що я можу просто через свою думку, через свій фокус, через налаштування внутрішнє досягти того результату.
І от мій третій синочок, Єгорчик, от він саме і допоміг мені пробудити оцю силу, оцей дар, жіночність оту от розкрити, знаєш, потенціал в плані того, що я можу щось більше, аніж просто бути мамою.
Взагалі, знаєш, це така штука переналаштувати себе на рівні мислення, да, на рівні підсвідомості.
Мгм.
Це взагалі оця хвиля переналаштовується. І люди, вони не знають, як це. Не робити інструменти, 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 а як, наприклад, відчути, а що моє, а який інструмент мій, а як мені хотілося б, а з якого стану я хочу це робити.
Мгм. Мгм.
А це ж, ну, налаштування себе емоційно, да, розумово, ментально, це ж капець, як важливо, це дуже важливо.
Да. Да.
Якщо ми кажемо, да, про те, як отакі штуки, наприклад, впливають на людей, да, саме, як ти кажеш, фокус уваги. Чому от відбуваються якісь там, да, події по типу, що не виходить щось, або там людина пробує, пробує, знову якийсь провал, да, тому що, скоріш за все, якісь є затики на цьому рівні в голові. Та, що ти можеш сказати про, наприклад, такі програмки, які можуть заважати жінкам, наприклад, з якими там ти працюєш, я працюю, да, з жінками теж загалом, з такими сильними експертами, але все одно, повір, стільки завтиків в цій голові. От які, наприклад, топ-5 таких програмок блокуючих, да, ти можеш виділити?
Перше, що я хочу відмітити, це те, що жінки не вірять в себе, тобто не вірять в той результат, який вони хочуть, да, бачать.
Угу.
І, ну, а взагалі все якби починається з бачення.
Угу. Угу.
Важливо от собі просто побачити ту картинку, яку хочеться відтворити.
Угу. Угу.
Тобто, от як у мене взагалі все відбувається, і це в мене ще там дар з 18 років, коли в мене просто приходить таке знання, знаєш, от я це бачу отак, і все, і я так хочу. От мені там всі починають розказувати так, так, ні, отак. І це от з бачення починається все. І
Я собі, наприклад, знаєш, теж завжди цей момент для учнів проговорюю, бо часто приходять і такі кажуть: я хочу багато грошей.
Мгм.
Багато грошей – це що для тебе? Це там, ну це що? Да? Тобто бачення цього немає загалом.
Да.
Люди просто отак от абстрактно, от що там в когось, то і я собі хочу. А те, що от реально істина твоє, от не знають. І я собі так, знаєш, часто десь гортаю в Пінтересті, зберігаю там, да, те, що от я б хотіла собі, а потім ловлю себе на такій думці, а от оце я побачила в когось, це я не хочу насправді, знаєш, а оце я теж не хочу, от прям, ну, серцем.
Мгм. Мгм. Ну, це дуже круто, що ти це відчуваєш, що ти це потім в собі, ну, знаходиш ці відповіді, це справді моє, чи то нав'язана думка соціуму. Бо справді, коли оце гортаєш стрічку Інстаграму, і там, ну от навіть у мене донька 11 років бачить оцих всіх худеньких дівчаток і каже: мама, у мене тут жир на животі, хоча вона ще худесенька дівчинка.
Угу.
Я кажу: доня, перестань, то все просто картинка соціальна, воно не має бути так в житті, все ідеально.
Угу. Угу. А це ж в голові відкладається все, розумієш?
Да. От просто тому кожна жінка має в першу чергу розуміти, що її впевненість в ній самій.
Угу.
І не треба ні на кого орієнтуватися, не треба на оці от соціальні рамки підлаштовуватись, тому що коли ти відчуваєш себе, коли ти відчуваєш своє серце, свою ту силу, свій потік, то все в житті налагоджується чарівним чином.
Ти, Юль, як це зрозуміти, наприклад, от що твоє істинне, а що ні? Що б ти порадила? Тому що, ну, це так легко, да, сказати, що, ну, треба зрозуміти, що твоє, а що не твоє. А от як це зробити? Наприклад, якщо там людина, ну, там дівчина, наприклад, мене навіть 3 роки тому візьму, я теж така була, знаєш, потеряшка-потеряшка, ти мене б не впізнала взагалі. Тому що ти не знаєш, що ти хочеш. А от як швидко можна зрозуміти, що ти хочеш? Наприклад, там без проработок, наприклад, там місяцями.
Ну, у мене є такий сканер от особистий, це що мені дає енергію. От якщо я йду в щось нове, і воно мені не дає енергію, а тільки я починаю десь нервувати, напружуватись, з'являється оце досягаторство, знаєш, біжу, не знаю для чого, то все, я зразу зупиняюсь, даю собі час перепочити, переналаштуватися, відчути, а чи справді це моє, чи справді це мій шлях, я туди хочу, да? І сповільняюсь, і тоді переналаштовуюсь.
Тут є така штука, що по типу, да, щось може давати енергію, але не може давати результату. Наприклад, там всі люблять там в басейні поплавати, да, там всі там люблять почилити, там все таке, щось таке приємненьке, але все одно ж на матерії має бути якісь дії, знаєш, які, можливо, там десь нам некомфортні інколи. От коли там щось нове людина робить, от завжди некомфортно. От, наприклад, ти коли рілси перші записувала, хіба воно тобі там було прям комфортно, прям з потоку воно, чи ні?
Ну, мені спочатку некомфортно, а потім я дивлюсь на себе, мені подобається. І я зразу така: о, клас, все, і це мені дає енергію. Знаєш, спрацьовує якась ота дитяча мрія там бути актрисою.
Да.
<laughs>
Тобто в тебе, ну, воно поєднується, знаєш, оці два фактори поєднуються.
Да, звісно, фактор енергії – це номер один, да, на менталі, щоб воно якби було, ну, вистроєно, але все ще залежить від дій, які людина робить. Тобто має бути якась структура. Тому я вважаю, що коли ти на своєму шляху і справді робиш те, що тобі по серцю, то гроші, ну, мають надходити. Якщо навіть не з Інстаграму, то в будь-якому випадку з інших джерел. Фінансовий потік, він в будь-якому разі буде розширюватись. Чи то у чоловіка будуть якісь класні, да, там заробітки, нові можливості підтягнуться в сім'ю.
Є такі приколи, знаєш, є такі приколи по типу, що я там бачила мемчики, там, знаєш, в Інстаграмі, що, типу, жінка там сидить, медитує, а чоловік впахує в бізнесі, а потім гроші приходять, знаєш.
Да. Ні, ну це може бути смішним, але це інколи й працює.
Мгм.
Ну, насправді так, тому що жінка, вона в першу чергу має бути щаслива, проявлена, має бути берегинею сім'ї, в роду, да?
Мгм. Ні, це 100%, да. Мгм. Мгм.
І призначення жінки бути енергією для чоловіка.
Мгм.
А якщо жінка запахана і біжить поперед того чоловіка і не знає взагалі, чим прогодувати дітей або заплатити за квартиру, то, ну, звісно, ну звідки тої енергії взятись?
Згодна, 100%. Угу. Угу. Да.
Які там басейни і спа тоді? <laughs> Тоді все.
Є таке, да, є таке.
Тоді...
І знаєш, хочу додати тут оцей момент про поєднання, да, голови з діями, от які ми тільки що сказали, що гроші в легкості, там, наприклад, що для мене гроші в легкості, да, обговоримо якраз це питання.
Да. Да, давай, цікаве питання.
До речі, що в легкості якісь нові дії для мене неможливі. Тобто, коли, от, наприклад, там я пішла до тренера, тренер мені каже, рахуй калорії. І я така взялась за голову і думаю, боже, як це робить? Розумієш, день, другий, третій, порахувала четвертий, супер, все, я роблю це в легкості. Рівно 30 секунд, я вже там в програмку все занесла, мені вже це легко. Тобто навичка оця напрацювалася, знаєш, якісь вже нейронні зв'язочки, як мені то робити на автоматі, воно вже в мене є, так?
Угу. Угу.
Тобто для мене легкість – це коли ти, перше, себе налаштовуєш на правильну хвилю, да?
Да.
Тобто дуже багато людей, наприклад, да, от що забирає енергію? Забирає енергію не рілси записати, а думати тиждень про те, о Боже, треба почати, треба щось записати.
А чи потрібно це комусь? <chuckles> А що далі про мене подумають?
Прикинь, о, да, оце забирає. Оце забирає енергію.
А чи сподобається це моїй мамі? <chuckles> І таке інше, да.
Прикинь. Тобто людина ходить тиждень, вона оце все носить в голові, вона втомлюється від цих думок. Не від того, що вона сяде і за 30 секунд запише рілсик, розумієш? Тобто легкість для мене – це правильне налаштування голови і дуже швидка реалізація дій.
Конечно, да.
Коли ти швидко реалізовуєш, в тебе швидко напрацьовують в голові оці нейронні зв'язочки, як треба, воно входить у звичку, тобі вже це легко виходить, да? І все. І якби ти так легко відносишся, по типу, там, знаєш, о Боже, не провальний провал, якщо щось не залетить. Ну, не залетить, так новий зніму, знаєш, ну, наприклад.
Да.
Да, там, ну, не купив хтось, ну, нічого поміняю, щось куплять.
Наступного разу куплять, да.
Да, тобто ось таке відношення, поняла?
Да. Да.
І плюс швидко робити, напрацьовувати цей навик і якби відмовлятися від зайвого. Для мене зараз на даному етапі легкість, вона виглядає так. Що ти можеш сказати? Що це для тебе?
Я повністю з тобою згодна, тому що оце от, взагалі інсайт, що від думки до дії півсекунди – це дуже класна взагалі формула, тому що тоді не встигає жодна думка оця от, а що про мене подумають, а раптом це буде некрасиво, а що скажуть, а може це нікому не потрібно, ой Боже, а взагалі це така тема, і так далі, і так далі.
Угу. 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 Угу.
І чим більше проходить часу, тим більше цих думок з'являється в голові, і з цього ж важко тоді взагалі зібратись на той рілс чи на ту, да, там вебінар, зустріч або бранч провести.
Угу. Да. Угу. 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 Угу.
От коли щось приходить ідея, кожна ідея ваша, вона геніальна. Вона геніальна, тому що Ви якби створіння Бога.
Угу.
І якщо Бог посилає вам цю ідею, то вже 100% ви можете її втілити, і вона саме для вас.
Мгм.
Бо часто люди себе зупиняють, а потім через деякий час бачать, як там конкуренти або там колеги починають втілювати, да, ці ідеї якісь.
Мгм. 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 Мгм.
І вони такі: блін, я теж хотіла. Ну, а хто тобі доктор, що ти не робиш все швидко і якби, ну, на енергії зразу, коли тобі ідея посилається.
Мгм. Мгм. Мгм.
Да. В цьому дуже великий оцей от інсайт, що треба так робити швидко. Як мені завжди казала мама: Юля, ти спочатку подумай, а потім зроби.
Мгм.
А от у мене завжди таке було, що я спочатку роблю, а потім думаю.
Мгм. Мгм.
<laughs> І все виходить.
Мгм. Ну, це добре, що в тебе так, знаєш, працює інтуїція, що воно так класно виходить.
<laughs> Так чи інакше виходить.
Тому що.
Да, але інтуїцію теж можна прокачати.
Мгм.
Інтуїцію, відчуття, оце от потік відкритий, його теж можна в будь-якому віці, можна почати з цим працювати. Це я у своїй особистій роботі вчу людей, експертів, дівчат. Дуже часто люди приходять, коли вже і те, і те пробували, і не виходить. А чому? А тому, що серце закрите, а тому, що не відчувають себе, а тому, що не знають, чи справді вона на своєму шляху, і саме той метод, чи спосіб, чи інструмент для неї. І тому оцю от біль внутрішню, да, що щось не виходить, можна пропрацювати оці от блоки, програми. Іноді достатньо однієї сесії для того, щоб ці програмки якби...
Насправді, знаєш, от щодо того, що не твоє, що, можливо, навішано там, да, десь з дитинства можуть понавішувати на тебе оці програмки.
Угу.
До речі, друга програмка, яку ми розглянемо, це, напевно, що, знаєш, програма висовуватись, не висовуватись, хорошої дівчинки, да, того, як, коротше, от на тебе, знаєш, в дитинстві це все понавішували, там десь там, хто тебе питав, ти такий хоп, закрився десь.
О, <laughs> знаю.
Далі там ніхто тебе не питав, ти ще малий, там хоп, закрився, там перебив, ти знову хоп, закрився, а потім виростає доросла дівчинка, яка просто боїться всього, просто сказати думку свою.
Да. Або...
Розумієш? Я от нещодавно була на сесії теж з психологом, да, робота з головою — це просто. Були такі от, як ти кажеш, чому трапляються зараз якісь такі ситуації, от зараз в житті, в дорослому трапляються ситуації, які повторюються весь час.
Угу.
Закономірно вони повторюються. І докопалися до того, що це оці от навішані програмки. Колись щось хтось сказав, ти собі десь прийняв рішення отак робити, і ти до сих пір повторюєш цей сценарій. Прикинь, я в шоці.
Да. Да, так воно і працює по життю, да.
І тільки коли там ти усвідомлюєш, що ага, да це взагалі зовсім геть не моє, це мені от навішали ось там, а мій вибір ось такий, а я хочу ось так. Тоді ти знаєш, ти як з матриці виходиш. Ти от просто береш, отак от дивишся на своє життя і думаєш, ага, а ось тут я вже по-іншому буду робити, а ось тут там десь хтось зманіпулював, а ось тут я взагалі от себе станом, да, своїм неправильно вже подала.
Да.
І якби отак от воно й закручується. А розкажи, чи були в тебе там вже в дорослому віці, можливо, якісь такі проработки, пропрацювання, коли ти знімала з себе якусь таку програмку, коли ти розуміла, що от навіть, да, вже доросла жінка, щось таке, що ти б хотіла б от позбутися і робила щось для цього. Розкажи.
Да, звісно, тому що наше життя, наш шлях – це постійне пропрацювання, в першу чергу, себе. Буквально недавно я була у Львові, у нас там була теж така сесія групова, і, знаєш, я думала, вже мене це якби не тригерить, але у процесі, коли стало питання, що тебе зупиняє, чому ти не виходиш у видимість, у таку широку проявленість, у масштаб, то у мене на підсвідомості згадалась ситуація з дитинства, коли я от маленька, буквально мені там рочків 5, і от на кухні батьки сваряться між собою, вони дорослі, вони розбирають свої дорослі питання, да, проблеми. А я вирішила, що вони, ну, кричать якби на мене, що вони мене не помічають. І з того моменту я якби закрилась, дитина, да, ото з затуленими такими вухами прям себе побачила цю картину і думаю, оце на тобі. Да. І справді, от повернувшись у той момент, п'ятирічний вік, перевибравши, тобто я там прийняла неправильне рішення, бо я дитина. І зараз, усвідомлюючи оце, от, будучи з позиції дорослої жінки, коли я перевибрала ту ситуацію, обрала те, що я можу видимою бути, мене чутно, я справді для них важлива. І вони стали у той момент важливим вкладом для моєї родини зараз, тому що я знаю, що моїм дітям неприємно, коли там я буду сваритись з чоловіком. І тому я намагаюся, ну, до речі, з чоловіком вже 19 років, <laughs> да, шлюбу.
Да, я про що сказати.
<laughs> Тому я, ну, стараюсь справді всі конфлікти, ну, там конфліктні ситуації, скажімо так, вирішувати якось спокійно і будучи вдвох, щоб діти цього не чули, не бачили, і бо для них це завжди буде травматично. Оце сварки батьків і якесь недорозуміння. Хоча батьки, вони дорослі люди і мають якби право, да, теж там і повирішувати, і поображатись один на одного. Але можна все спокійно і через любов, через взаєморозуміння вирішити будь-яку ситуацію. Повернемось до тої ситуації, от перевибравши, я потім відкрила очі на ті енергосесії і відчула таке полегшення, просто відчуття свободи в серцях, плечі розправились. І я зрозуміла, що отака одна пропрацьовочка може взагалі нам все життя не давати спокійно жити, розумієте?
А якщо, ну, в моменті це перепрожити, перевибрати, то, можливо, просто зразу там, от тепер я тут, в медійності. <laughs> Да.
Да, до речі, да, це теж якби факт того, що ти переборола оцей свій страх і зрозуміла, що ти маєш бути почута, що тобі є чим ділитись з людьми, що ти можеш допомогти оце от пропрацювати оці от блоки програмки.
Да. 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 Так і зразу дивись, зразу ти мені кажеш: "Юль, запрошую на підкаст". І я така думаю: о, значить, все правильно. Ну, я на своєму шляху, значить, я все правильно роблю, що я поїхала у той Львов, там, домовилась з чоловіком, він залишився з 3 дітьми, знаєш, така ситуація зараз в Києві теж. Ну, нічого. І тут все, і тут зразу Свята кличе на підкаст, і ця медійність, видимість, масштаб. І така думаю: о, все, клас, тоді все вірно.
Давай третю програмку обговоримо, яка заважає загалом зараз експертам та будь-яким, навіть дуже крутим.
Угу.
Я в шоці, наскільки це блокує людей. Синдром самозванця і синдром недостатньості. От як я бачу, що оцей, знаєш, внутрішній недостаток, він викликає цього самозванця, він викликає того, що ти дивишся на конкурентів, себе знецінюєш, і рахуй, скільки б ти не вчився, скільки б ти не проходив навчань, цей синдром недостатньості неможливо закрити знаннями.
Угу.
Тобто люди отримують сотні дипломів просто, проходять десятки курсів, а в них оця дірочка всередині не закривається. А на цей недостаток хто приходить? Жертви якісь приходять, знаєш, якісь такі несвідомі клієнти, які ще нерви тріпають. І цей синдром недостатньості ще більше загоняє їх в ту яму. Ну, я просто це тобі з досвіду кажу, з досвіду того, як я працювала з різними учнями, з різними експертами.
Да-да-да, я розумію. Угу.
Всі абсолютно в різних ситуаціях були. Цей паттерн поведінки, він залишається. Скажи, що робити з синдромом внутрішнього цього недостатньості, що ти нібито комусь не додав, комусь щось не досказав, не дорозкрив, не допрацював, що нібито, знаєш, тобі треба ці гроші відпрацьовувати таким важким трудом, щоб бути достатнім.
Угу. Угу.
От що з цим робити?
У своїй особистій роботі я поставила це модуль номер 1, тому що це дуже важлива тема відчувати цю самоцінність, і тоді якби немає цього синдрому недостатньості. Да?
Як її відчути?
Я розумію, зараз це поясню. <laughs> Яка ти нетерпляча.
Давай людям пояснимо, щоб вони поняли, що їм робити. <laughs>
<laughs> Треба усвідомити, що ти є і цього вже достатньо. Коли ти живеш в довірі до світу, в довірі до всіх ситуацій, які з тобою трапляються, знаєш, що всі люди, які є на твоєму шляху, це для того, щоб ти розвивалась, для того, щоб, ну, для тебе. І коли ти є і цього вже достатньо, оце от відчуття, усвідомлення цього, ну, це, звісно, можна пропрацювати, поринувши туди в глибини підсвідомості, то зразу життя стає легшим. І от звідти і з'являється ота от легка легкість, що по-іншому починаєш реагувати на все. Тобто всі люди – це вчителі, які приходять для того, щоб а не за що мені це.
Ага. Щоб, можливо, да, чомусь навчитись, щоб там, да, якось по-іншому робити свої вибори.
Да. Да, да.
Тобто зі всього можна брати якісь свої висновки далі, да?
Конечно, да.
Угу. Я, до речі, теж пропрацьовувала оцей момент, оцей завтик, знаєш, на одній сесії з психологом.
Мгм.
І теж, пам'ятаю, була така штука, що, от, знаєш, оця от дірка недостатньості десь, теж вона з дитинства йде, скоріш за все. Коли ти, знаєш, вирівнюєш оцю дірочку так в рівну таку плоскість в своїй голові, по типу, що там вона вже заповнена, що ти от живеш, і тебе люблять не за те, наприклад, да, от в мене яке було усвідомлення колись, що мене там чоловік любить просто так, не за те, скільки я там йому зроблю, там, я не знаю, гарних там сніданків, не за те, скільки я грошей принесу в родину, що мене клієнти обирають тому, що це я, а не тому, що там, наприклад, я маю їм
Мгм.